Прослідкуємо за ланцюжком подій. По-перше, Трамп 1,5-2 тижні тому, коли він підтвердив, що він спілкується з росіянами. Він підтвердив, що, можливо, навіть в нього якісь були переговори з Путіним, хоча він заперечив, що це були переговори щодо України. Окей, нехай. Але уявімо собі, що в них є якась лінія контакту, тобто якась пропозиція щодо умов трампівських умов завершення війни пролунала до Росії. Стежимо далі за рухами. Що далі відбувається? Якийсь період ось такого коливання, потім з'являється повідомлення, що відновлюється постачання зброї до України, і адміністрація Трампа вирішує все ж таки, що це є необхідністю постачати зброю саме до нашої країни за тими попередніми програмами. Трамп говорить про те, що він зацікавлений в українських корисних копалинах в обмін на, цитуємо, велику військову допомогу. Тобто це вже є безпосередньо предметна розмова. Зради тут я не бачу. Цей пункт щодо українських корисних земельних копалин як в обмін, скажімо, що так, на військову допомогу. Це був елемент, нагадаю, плану перемоги президента, який був презентований у Верховній Раді. І всі прекрасно розуміли, що це робиться під Трампа, який от такий бізнесовий інтерес у цьому контексті має проявити. І зараз Трамп говорить, що в нього є практичне зацікавлення в збереженні українських ресурсів в обмін на американську допомогу і постачання їх до Сполучених Штатів. Насамперед, вочевидь, йдеться про літій та титан. Наступний факт, який є. Наступного тижня, згідно з повідомленнями інсайдерів, Кіт Келлог має приїхати до України, має провести тут переговори. Йдеться про Україну, не йдеться про Росію. Йдеться про те, що він має приїхати до України, а звідти далі вже, відповідно, має бути рух на Мюнхенську безпекову конференцію, де ну, власне, там можуть бути якісь контакти вже між нашою адміністрацією президентською і адміністрацією президентською в Сполучених Штатах. І врешті-решт це все завершується яким висновком? Тобто Трамп, який мав відкриту лінію переговорів із росіянами, щось їм запропонував, і, очевидно, якась їхня відповідь вплинула на те, що розблокувалися військові поставки, Кіт Келлог їде до України, не до Росії, тільки поки що йдеться про Україну. Очікується у лютому контакти адміністрації Зеленського і Трампа, і Трамп говорить про практичне зацікавлення в наших корисних копалинах в обмін на військову допомогу. Чи не є це конспірологія, звісно, але чи не є це саме тією ознакою, про що багато говорили, що якщо Путін відмовиться від пропозиції Трампа, то тоді варто очікувати на українську більш активну військову допомогу з боку Сполучених Штатів і адміністрації Трампа. Мені би дуже цього хотілося, але наразі це, я відверто кажу, це пані маніпуляції та конспірологія, яку я складаю в своїй голові, ну, так от розмірковуючи над тим, що може бути далі.
Нам хочеться б оптимістично дивитися, як одні чи інші факти співпадають вдало для нас, і ми це інтерпретуємо. Я сподіваюся, що твоя логіка точно матиме сенс. Ну, побачимо протягом, я думаю, найближчих місяців, правий ти чи ні. В принципі, тут я з тобою абсолютно згоден.